Мріяли про кабріолет? Ось він. Це Mazda M X п'ять Skyactiv. Неймовірний, класний, сучасний кабріолет дві тисячі двадцять четвертого року. Mazda M X п'ять має велику прекрасну історію. Цей автомобіль полюбився фанатам ще з перших, е, днів, коли його випустили. Почалась історія цього автомобіля в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. А на даний момент це вже п'яте покоління цього неймовірного фанового автомобіля. Скільки таких автомобілів виробляється? Зазвичай виробляється таких автомобілів приблизно десять тисяч штук на рік. На весь світ. Інколи об'єми виробництва можуть виростати до п'ятнадцяти тисяч автомобілів на рік, але не більше. І поки ви не виключили це відео, думаючи, що це неймовірно класний автомобіль, але не для мене, бо, як правило, кабріолети коштують дуже шалених грошей, сотні тисяч доларів, то хочу вас порадувати і сказати, що конкретно ця машина може здійснити вашу мрію, тому що її ціна складає тридцять вісім тисяч канадських доларів. Вона стартує від такої ціни. А якщо це в гривнях, це менше, ніж мільйон двісті, це приблизно мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Або якщо в доларах США, то це приблизно, е, там двадцять дев'ять тисяч, е, доларів США. Уявіть собі, ви мріяли по-, про кабріолет, про новий кабріолет, про кабріолет з салону. І тут компанія Mazda надала нам таку неймовірну можливість. Зараз я поговорю з вами про все, про технічку, про саму суть цієї машини, але одне з найперших я хочу, щоб ви знали, ця машинка абсолютно доступна. Цей неймовірний розкішний автомобіль виробляється в Японії, в місті Хіросіма. Цей завод, який там знаходиться, спеціалізується виключно на спортивних автомобілях. І неймовірним дитям того заводу стала ця суперкласна машина. Для кого вона потрібна? Це та машина, яка справді мрія. От абсолютно відповідає назві каналу. Якщо ви мріяли мати класний кабріолет, автомобіль для душі, це все про оцей автомобіль. Уявіть собі, ви сидите за кермом власного кабріолета, з відкинутий дах, і ви насолоджуєтеся класною драйвовою динамічною їздою. Тому що цей автомобіль задньоприводний. Ця японка дуже гаряча штучка. А що значить задньоприводна? А задньоприводна значить, що ви можете роздати боком на цій машині. Ви можете супер ідеально, швидко перестраюватись маневрно. У вас легкий розгружений руль, який ідеально слідкує за траєкторією. Ви можете зажати ручника і в поворот залетіти просто, ну, Просто по фану. Чисто так, от як е, саме найбільше по кайфу для того, щоб ну, політати, подурачитися, згадати молодість, хто постарше, або просто скип'ятити кров. Це просто неймовірні відчуття. Ця машинка все це може, вона все це дає. І так, друзі, що під капотом цього шедевра? Під капотом цього шедевра, ну те, що особисто я обожнюю. Чому? Я вам, я вам розкажу. Тут двигун чотирьохциліндровий, саме повздовжнього, е, повздовжньої архітектури. Двигун стоїть повздовж, коробка стоїть повздовж і е, привод організований на задні колеса. Це легендарний мотор. Тобто, е, чому так? Дивіться, тут у нас йде два літра. Це атмосфера, це не турбо. Звертаю вашу увагу. Тобто це справжній такий чесний атмосферний двигун. Він видає своїх, своїх, своїх двох літрів, уявіть собі, сто вісімдесят сім кінських сил. Для двох літрів, для атмосфери це дуже-дуже-дуже багато. Чому? Як це взагалі можливо? Це вже, по суті, ну вибачте, трошки така а, фанатська тема, але я розкажу. Чому саме так? Коли у вас є турбіна, то отримати якусь там велику потужність не питання. Але цей автомобіль, він фановий. Він на атмосферній тязі, в нього немає там ніяких нагнітачів, нічого подобного. Але за рахунок чого отримали таку потужність з двох літрів сто вісімдесят кінських сил, це рі-, це дійсно дуже багато. Отримали наступним чином. Тут величезна, величезна компресія. Уявіть собі, якщо в звичайних автомобілів компресія, ну, дев'ять з половиною, десять, одинадцять, то в оцьому автомобілі компресія складає цілих чотирнадцять атмосфер. Для бензинового двигуна це просто якесь шаленство. Ще трошечки і вона буде запалювати соляру. Тобто це бензиновий двигун, але у нього така компресія, що ще трошки і просто, і просто справжній пипець. Ну це неймовірно, це просто якісь шалені-шалені показники. Я знаю, що там інколи бувало таке, ну що там ну тринадцять, ну чотирнадцять, чотирнадцять, друзі, це дійсно, це дійсно багато. Е, коли я дивлюся на це, як тут організовано, тут, бачите, е, алюмінієві деталі, все дуже естетично, класно виглядає. Оця фішечка Skyactiv якраз і значить, що тут оцей двигун. Це все стара школа е, автомобілебудування. Колись е, саме такі автомобілі будувалися, вони дають найбільше емоцій. Ні з чим не можна порівняти е, таку неймовірно круту е, атмосферну тягу. Е, так, сучасні машини, вони, вони швидші, вони потужніші, там ідуть турбокомпресора, там ідуть електричні підсилювачі, там бустери, все там те є, да. Але отаку справжню душу ці автомобілі все-таки сучасні втратили. А тут у нас отака супер крута, супер фанова машина.
Уявіть собі, дивіться, акумулятор розміщений спереді, спеціально винесений наперед. Це все для кайфа, це все для розвісовки, це все для того, щоб ви могли отримувати емоції. А що в нашому світі найцінніше? А найцінніше це емоції, тому що саме емоції дають нам енергію життя. Саме емоції дозволяють нам відчувати, що ми справді живі. І цей автомобіль – це та історія, коли ви за тридцять тисяч, за тридцять тисяч доларів США може, можете отримати таку емоцію, стати справжнім власником неймовірного, класного, чудового кабріолета з заднім приводом, їздити бочком, кайфувати, і все не за якісь просто шалені гроші, а за ну, досить нормальний вміняємий прайс. І машинка виглядить дуже класно. Я не знаю, як кому, я просто в захваті від цієї машини. Вибачте мені, друзі, можливо, ви хотіли б, щоб я вам там показав яку-небудь Феррарі чи Ламборгіні. Так, то круті машини, то неймовірно, там мільйони. І так вони зразу і заявляють, що типу, ми не для простих смертних. А ця машина саме для фанатів, саме для любителів, саме для звичайних людей, які хочуть отримати від життя максимум смаку, максимум емоцій. Mazda MX п'ять просто класна машина. Зверніть на неї увагу, в Україні такі машини так само продаються. Прийдіть в салон, подивіться, я думаю, ви заціните. Якщо ви справжній фанат таких покатушок, ця машина для вас. І так, друзі, який багажник в Mazda MX п'ять? Це спортивний автомобіль, і відповідно не, не варто очікувати, що багажник буде якийсь неймовірний. <laughs> Зацініть. Багажник цього автомобіля складає сто тридцять літрів. Це абсолютно нормально для спортивних автомобілів. Для, ну, цього вистачить абсолютно для того, щоб взяти всі самі необхідні речі, для того, щоб з'їздити е, в супермаркет. Е, ну, їжі можна накласти сюди продуктів дуже-дуже багато. Ну, я просто в захваті. Машинка, ну, вона просто шедевральна. Я не знаю, як вам казати, друзі, але е, це так. Звичайно, хейтери скажуть, да що ти там понімаєш в цьому світі, в цьому житті? А я кажу, дивіться, ну класний багажник. Його вистачає, ну там, не знаю, що сам сумочку свою кину. От мої окуляри, от моя сумка. Лежить отам, нормально, місця вистачає. Не то, щоб, не то, щоб багато, але і не мало. Це абсолютно класичний багажник для спортивних автомобілів. А Mazda MX-5 Skyactiv, ну Skyactiv, бо це двигун у неї такий особливий Skyactiv, справді заслуговує того, щоб нею захоплювалися. Я нею захоплююсь. Це неймовірний, це чудовий автомобіль. До того ж, звертаю вашу увагу, крім багажника, те, що в цього автомобіля неймовірний, крутий дах, який складається. Тобто це дах тарга. В будь-який момент можна скласти, в будь-який момент можна відкрити і просто насолоджуватися цим чудовим автомобілем. І так, друзі, зацініть. Я сідаю в цю машину, але уявіть, що це не я. Уявіть, що це ви і що це саме ваш автомобіль. Ви знаєте, просто кайф. Для любителів поганяти на механіки такий автомобіль може бути із механічною трансмісією. Але конкретно цей у нас на шестиступеневому автоматі. Автомобіль особливий тим, що от він реально побудований за всіма канонами класних спортивних автомобілів. В нього стоять спортивні амортизатори, в нього, е, в нього двигун занесений за лінію передньої осі. Далі продовжує коробка. І, і на виході ми отримуємо з вами розв... розвісовку по цій машині п'ятдесят на п'ятдесят, ну тобто ідеальну розвісовку. Що це значить? Це значить, що машина буде мати мінімальний обертальний момент, тобто вона буде миттєво змінювати траєкторію. На цій машині кататися — це просто самий кайф, чистий кайф. Зверніть увагу, от я сиджу зараз в ній, е, які матеріали в неї? В неї тут натуральна шкіра. Звичайно, є попростіші е, модифікації, ті будуть дешевше, звичайно, чим ця. Але конкретно ця е, карти натуральна шкіра. Тут йдуть у нас е, вставочки е, карбонові в, в дверній карті. Е, більше того, тут у нас класичний такий ручник, що можна затягнути. Так підлітаєш в поворот, лупанув задній ручник, машинка пішла бочком, далі скинув. Ну, це все, це все по фану е, для тих, хто просто мене розуміє. Це просто самий кайф, це реальна, крута, класна, швидка, дуже така енергійна драйвова машина. Салон, тут йде комбінація. Всередині в нас йде алькантара, а по боках йде тканина. Дуже приємно, звичайно, сидіти на, на алькантарі. Ви знаєте, що це така класна штучна замша, і вона дуже і дуже кайфова. Е, цей автомобіль має складний дах, тобто нажимаєте, він трансформер, відкривається, складається, може бути в двох комплектаціях. Може бути як з м'яким дахом, так і з жорстким. Конкретно тут це жорсткий дах.
Е, як я сижу, як я вмостився? Ковші дуже класно охоплюють мене. Я не малий, але вони мені вистачає. Мені реально вистачає держака в цих ковшах. Вони дуже класні, дуже комфортні. От е, я нормально розмістився. Е, тут у нас е, механічні сидіння йдуть, керування сидіннями вперед, назад. От у нас є тут, я можу підсунутися, я можу віддвинутися. Ну, чесно говоря, це трошки забагато, треба трошечки підвинутися. У мене зріст метр вісімдесят три, проте е, на самому дальньому, то мені трошечки далековато. Тобто людина з ростом метр дев'яносто ще в цьому автомобілі вміститься і буде почувати себе досить нормально. А от якщо ви маєте вищий зріст, ніж метр дев'яносто, то навряд чи вам буде комфортно. Все ж, звичайно, має свої е, приділи. І цей автомобіль, він, ну, підійде, зрозуміло, для дев'яноста п'яти відсотків людей, а ну, для п'яти відсотків треба буде щось шукати, щось більше. Але автомобіль просто неймовірний. Матеріали приємні, класні. Тут у нас йде прострочка, ця прострочка йде по пластику, тут немає ніякої там обшивки шкірою, але воно й не потрібно. Це автомобіль про кайф, і він цей кайф дає. Тому що, ну, задній привод, сто вісімдесят сил на задній привод. До того ж, на задньому, на задній осі там йде спеціальний спортивний самоблокуючийся диференціал. Тобто, коли ви наступаєте, то машинка дасть всю реалізацію потужності на задні колеса. Не буде одне колесо шкребти, а друге дивитися, що воно робить. Ні, машина дуже гаряча, вона буде дуже класно прискорюватися. Я не знаю, як ви, друзі, а я справді в захваті. Як другий автомобіль, як автомобіль вихідного дня, як автомобіль настрій, як автомобіль для життя, для отримання е, смаку життя, емоції, це просто супер класний варіант. При тому, що ціна, ну, тридцять тисяч доларів. Е, якщо в канадських сорок, якщо в українських мільйон двісті. Абсолютно нормальна ціна, абсолютно доступна. Зацініть, побудований реально круто. Він побудований як чисто кровний спортивний автомобіль. Спортивний автомобіль тих років на атмосфері, але він новий. Уявіть собі, вам не треба будувати якусь корча або шукати якусь стару машину, її відновлювати. От, ви просто приходите в салон, купуєте цей автомобіль і просто насолоджуєтеся. Зацініть, тут безрамочні двері, безрамочні двері. Ну, автомобіль весь просто зітканий з фану, з автомобільних традицій, з найкращих автомобільних традицій. А е, японська спортивна школа, вона дуже серйозна. І завжди вона заставляла крепко понервувати і американську спортивну школу, і європейську спортивну школу. Тобто школа побудови японських спортивних автомобілів одна із найкращих. І там люди знають, як е, Створити автомобіль, який буде постійно дарувати дуже і дуже багато емоцій. Багато хто з вас хоче, хоче сказати, що не можу, не буває автомобілів ідеальних, але не буває нічого ідеального. Для кожного е, є щось своє. Наприклад, цей автомобіль не може похвастатися якимись неймовірними системами там, кондиціонування, там, якихось, якимось клімат-контролями. Кондиціонер, звичайно, тут є. І інші сучасні речі, наприклад, камера є в лобовому склі, машина може бачити і зупинятися, наприклад, якщо там якась перешкода, ви не помітили, дотормозити за вас. Все це вона може, це сучасна машина. І системи безпеки, звичайно, сучасні. Е, але якщо ви думаєте, що тут буде якась там неймовірна шкіра, неймовірні якісь там е, суперкруті технології із двадцять першого століття, ні, цього тут не буде. Тому що тут цього і не повинно бути. Цей автомобіль саме класичний автомобіль на атмосферному двигуні, на задньому приводі, з відкидним верхом. Ну, тут одне із двох. Або ви цей автомобіль розумієте, або не розумієте, або ви його любите, або ви його ненавидите. Але не буває такого, щоб цей автомобіль когось залишив е, просто равнодушним. Такого не буває. Цей автомобіль один із найкращих сучасних автомобілів, який може зробити вас щасливим. Так, щастя можна купити. І це один із способів. Так, друзі, це був Mazda M X п'ять Skyactiv дві тисячі двадцять четвертого року. Чудовий класний автомобіль, чистокровний японець чи чистокровна японка, як вам більше подобається. Надав цей автомобіль нам для зйомок Mazda Gabriel в Монреалі, за що я їм щиро дякую. Я отримав неймовірні відчуття від, навіть від самого контакту і розуміння цієї машини. До того ж, якщо ви взагалі такий, знаєте, хардкорний фанат, то, повторюсь, на цьому автомобілі ще може бути механіка. Справді, в дві тисячі двадцять четвертому році ви можете купити атмосферний двигун на задньому приводі, побудований за всіма канонами побудови найкращих спортивних автомобілів і ще й на механіці. Уявіть собі, це можливо. І так, друзі, з вами був Тарас Пономаренко, це був канал Мрія. До зустрічі в наступних відео. Поставте вподобайку цьому неймовірному, я просто не пере-, не перестану це говорити, неймовірному, неймовірному, неймовірному автомобілю. І до зустрічі в наступних відео. І обов'язково, друзі, підтримайте наші Збройні Сили. Разом до перемоги. До побачення!